Так, будемо зараз відвантажувати A шість, модель A шість в З Б К. От то от висота, буде, треба нам перемірити, чи зайде очисна споруда, бо вона дуже так якби впритик-впритик, по-моєму. Як ні, то будемо її класти на льожа і притягувати до сторони, щоб вона не катулялася як неваляшка. Система, ну труби вже збоку можна, а до, до речі, деякі можна буде, вона не влізе. Е, коліна всередину можна буде поставити, але не витягнути потім. Е, будьте еко, маєте готель, особняк, промисловість, звертаються до нас, виготовляємо і промислові очисні споруди, і побутові. Тут стоять побутові, тому що їх можна виготовляти не під замовлення, а промислові це вже індивідуально, треба брати аналізи води і згідно тих аналізів вже робити, типу, підбирати саме обладнання. А якщо готелі, там, ну таке, це для готеля, особняк, особняк, там для особняків, невеликих офісів вони підходять. Е, є дуже хороші моделі по патентам на винахід, якщо ви хочете повністю воду реверсувати назад. AESbio бік, це вона сама-сама така мінімальна, міні-міні стоїть. Сама маленька для того, щоб, е, це була на, на, на виставку ми брали, набирали водою її, набирали водою і включали, і там все булькало, реверсувало. Так, ну, цікаво було, так показували, як працює очисна споруда. І була у нас така ще також, ну і є вона така, як AESbio. AESbio також є маленька, невеличка, теж там вісім камер. Ми також її підключали, набирали водою, воно там булькало, демонстрували людям. Замовляйте свою очисну споруду і не забруднюйте прісну воду. Її лишилося чистою взагалі мізер.